восьме червня двадцять четвертого року.
Затопило називається.
Вода йде із лівньовки сюди до нас.
З тринадцятої школи, точніше. Воно всі почали здавати.
Так, тихо, тихо. А тут щось ще в нас даже булькає під водою. Таке відчуття, що вода йде під плитку. Ось теж.
Тато, ну на дорозі воно ще на плитки аж два. Ай, капає. Булька точніше.
Жіночка в магазині
Затопило вообще.
не може вийти. Хорошо, я бачу.
Ем... Е...
Так, мабуть, сміливець у нас є.
Це дуже прекрасно.
Зараз подивимося. А ті дві фури, що проїхали, чи, чи ні?
Я так... Е, ні, вони туди назад поздавали всі.
Так, от...
Жовта воно ж встала і стоїть боюсь.
Так, один є сміливець ще. Зупинився.
Там прямо ж такий сміливець.
Давай, нам ж треба відео зняти. А, жовта здає назад уже.
А ти що, не бачив?
Я ж виходив.
І от другі, ті, що були е, там стояли, то вони теж поздавали, погнали.
Потихеньку, потихеньку їде.
І ще воно людина йде по коліна води майже. Бачиш так? Біля магазину.
Поки в магазинах.
Ні, воно людина йде.
Та бачу, продавщиця, тьотя.
Капець. О, теж починає здавати.
Там далі сміття плаває.
Ого.
Тихо, тихо, тихо. Все, наш сміливець
Їде оттуда.
здав назад. Діти гуляють.
Мусорка плаває.
Там теж води є. Нічого. А дощ що, закінчився, да?
Ну да.
О, нарешті. Тільки він опять знову щас почнеться.
Але вода ще прибува. Ні, ні. Ось тут ось вода з'являється. Такі кола цікаві.
А ще он там сміття чогось вже не плаває.
І бульбашки.
Де? Де тут?
Та булькає ось на плитки.
Оце, а там воно?
На плитки три бульбашки. Ну бач, буль, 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 буль.
Чотири взагалі-то. А, оце що тут їхали, це вони зробили ями, да? Починається.